Знаєте, що найстрашніше? Ви можете прожити все своє життя і навіть не підозрювати, що ви жили не своєю долею, а долею ваших предків, бо ви йшли по програмі роду. І якщо в вашій сім'ї ви бачите, що повторюються одні й ті ж самі сценарії зради, насилля, розлучення, аборти, втрата дітей рання, рання смерть, одні й ті ж самі діагнози, постійні проблеми з грошами, кредити, або що в один момент вкрали гроші, забрали гроші, тобто втратили те, що наживали багато років. І якщо щось з цього є, це найперше, що а, символізує про те, сигналізує про те, що ви йдете по родовій програмі. І насправді я не зустрічала людей, які не йдуть по родовим програмам, у яких немає негативних програм. Програми можуть бути як і позитивні, які навпаки нас посилюють, так і негативні. І нам потрібно вияснити, по яким саме ви йдете програмам, і зупинити їх. Благо діло, що зараз простір уже дає нам можливості прибрати абсолютно всі програми, які негативно впливають на наше життя, буквально вивільнити себе із цих кайданів і піти в значно краще майбутнє. Ви навіть не уявляєте, як починають змінюватись гілки реальності, коли людина йде і пропрацьовує те, що негативно впливає на а, ваше майбутнє. В попередньому потоці студентка а, під час курсу, коли ми активно працювали саме на етапі очищення а, від негативу, що є в полі людини, на всіх рівнях, вона звернулася до спеціаліста, який вміє зчитувати, які є лінії реальності. І перед тим, як ми почали працювати з очищенням, щитали одинадцять негативних ліній із п'ятнадцяти чи з шістнадцяти, не пам'ятаю точно, уявляєте? одинадцять негативних сценаріїв, по яким може піти ця людина. І лише чотири чи три, я точно не можу сказати, тут можу помилитися, що буде все добре. І буквально після однієї практики, яка дійсно дуже глибоко працює на очищення, ця студентка просто із цікавості знову попросила подивитися, які зараз лінії. І в мене навіть на сторінці є а, її повідомлення, я робила скрін, як вона писала і розповідала, що буквально пройшло три чи чотири дні, і уже у неї, Боже, дай Бог пам'ять, шість, здається, залишилося негативних а, ліній реальності. І буквально ще три уроки, і у неї було одна негативна лінія. Один негативний сценарій. Уявляєте? Це саме ті, які найближчі до людини і найбільш ймовірно, що вона по цій лінії піде. Це дуже суттєво впливає на формування вашого майбутнього. І не лише вашого. Якщо говорити саме про програми родові, то вони передаються на сім поколінь. Якщо хтось із представників роду не пішов в свідому роботу і не вийшов з цих програм, того що якщо ви виходите з цих програм, то оця цепочка переривається. І ті представники роду, які вже будуть йти після вас, тобто ваші діти, ваші внуки, ваші правнуки, вони вже не переймуть цю програму, того що вона вже буде деактивована, її вже не буде ніяка життєва енергія підпитувати, і ця програма просто виходить з роду, розумієте? Або залишається на тих представників роду, які не готові були відпустити цю програму, які йшли, а, свідомо мають а, чи підсвідомо мають вигоду в тому, що йдуть по цій програмі. Тоді а, залишаються лише ті, хто не обрав вийти з цієї програми, бо в практиці, яку я даю саме на те, щоб зупинити ці програми, там так і сказано, що запросіть тих представників роду, які готові зараз а, вийти з цієї програми екологічно і на благо для себе. Всі інші залишаються з, ці, з цими ж енергіями. Наша робота максимально екологічна. І повірте, я якби не почула і не відчула на собі, наскільки суттєво впливає на життя ці програми, якщо б я не побачила, як змінюється а, життя після того, коли ти виходиш з цих програм, я б не повірила.
Я взагалі по натурі така скептична, мені треба все перевірити, відчути, зрозуміти. Якщо мені зі сторони сказали, я це не сприймаю. А якщо я на собі це відчула, тоді я чітко розумію, що це так. І оце той випадок, що я вийшла з програм, і моє життя кардинально змінилося. Ось тут а, закріплю вам м, історію свою, як я виходила із програм, як змінилося моє життя. Подивіться, будь ласка. І саме тому я написала великий, дуже потужний курс «Родовід». Це той курс, який дуже м- потужно, інше слово мені чомусь не приходить, а допомагає вам очистити свою родову систему, зцілити свій рід, вийти з тих програм, які на протязі всього життя на вас впливали, зцілити дитячі травми, як свої, так і своїх дітей, які ви свідомо чи підсвідомо створили. Це найкраща інвестиція в ваше життя та в життя ваших дітей, ваших внуків та правнуків. Того, що поки хтось один не зробить вибір вийти з цих програм, ви всі будете по ним йти. Ви навчаєтеся зцілювати фізичне тіло своєї дитини. Дуже швидко проходять всі а, нежиті, кашель, захворювання, які з'являються в тілі дитини, дуже швидко мама своєю силою материнською в потоці Творця може зцілити. І це дає неймовірні результати, яким ми досі самі дивуємося. Тому я вас щиро запрошую на це навчання. І якщо вам відгукується, напишіть мені в Директ, посилання на Instagram буде а, тут в описі. Напишіть мені в Директ, що я з YouTube і хочу на Родовід. Якщо скажете, що ви з YouTube, для вас буде особливий бонус. Я вас чекаю і пам'ятайте, що те, яке життя ви живете, це лише ваш вибір, і ви свідомо можете піти в кардинально іншу реальність, яка розкривається дуже швидко. Я вас обіймаю і до зустрічі!